Вийди з території школи.
На якій підставі ви не пускаєте людину?
І курить, і курить нельзя на території школи.
На якій підставі? На якій підставі ви не пускаєте?
Прошу, не надо.
Хто це? Ви з'ясуєте, що це за людина?
Ну чекайте, так я не можу.
Що це за людина?
Ви, ви зрозумієте?
Ну так він, дивіться, він тільки що розпускає
Ви
Вийди за територію
люди.
стали сюди.
школи. Там
Хто ви такі?
Станьте, будь
Хто ви
будемо говорити.
ласка.
такі, що ви тут ра- командуєте?
А ти хто такий?
Я журналіст.
Який же?
Жур...
Покажи посвідчення.
Покажу посвідчення, ти покажи свої документи. На.
Напад на журналіста, стаття сто сімдесят перша.
Бачиш? Володимир Тищенко. Хто ти такий?
Ти урод моральний.
Да? Ну ти, ти, ти
Тихо.
Не надо, не надо тут
Тихо, діти дивляться, не надо.
відповіси за свої слова.
висловлюватися. Тут. Е...
Ти криша Пилипишина, да?
Алло.
Чи хто?
Давай сюди, наверное, групу.
Володь, іди гуляй, тут
Да.
На
діти в школі. Що
Ти діт...
Котовського два.
ти твориш?
Дітей прийшли захищати?
Ти, ти зібрався тут політику робити посеред школи?
Е,
Ні, я прийшов.
А що ти зробиш?
уважаемый, одійдіть, будь ласка.
Політику зараз вас Пилипишин, ваш хазяїн тут робить, підкуповує вчителів своїми пакетиками.
Зараз. Цікаво, цікаво. Да, нормальний тут. Ну, а я все одно з'ясую, хто ти такий.
Убери камеру.
А що це за особи на, ваш... на території школи знаходяться?
А?
Що це за особи на території школи?
А я не знаю. Воп- во- Вопросы к стар- старшому старшині это, ми- міліціонеру.
Ну ви ж охоронець, ви ж маєте щось тут робити. А де у вас старшина? Ні, ну ви ж тут охоронець школи, відповідно, ви маєте...
М, Ми не охоронці школи.
Алло, так. Ну, так намагаємося, я ж теж, ну, підходьте до центрального входу.
Добрий день.
Добрий день.
Доброго дня.
Доброго дня.
Як у вас справи?
Нормально.
Не Пилипишин зайшов всередину, не пускає нікого.
Да.
Ну, як завжди,
Ось.
Закрились, закрились.
адмінперсонал. Ярова, всі закрили, все як завжди. З чорного з задніх проходів лізе, Пилипишин.
Угу. Давайте підходимо. Я... Куди він заходив? Він заходив через центральний вхід? Чи через боковий?
Все як завжди. Нічого не змінюється в цій країні.
Давай, ти тоді пасеш цей вхід, а я цей вхід.
З чорного?
Да, ти чорниця, а я це.
Угу, угу.
Доброго дня, а представтесь, будь ласка. Зрозуміло. Мовчазна охорона Пилипишина. Серйозно, серйозно. Так, пане міліціонер, може все ж таки ви з'ясуєте, що це за люди, на якій підставі вони тут перебувають?
Я не можу з вами розібратися.
Ну, от ми ж представили, що ви не хочете з'ясувати особу?
Ви мені не представилися. Ви потребували в мене посвідчення і кудись галопом побігли.
Нате, я... Ну, дивіться, дивіться, Володимир Тищенко, журналіст, записуйте мої дані.
Куди ви побігли, я не знаю. Щас, секундочку.
Я вас дуже прошу з'ясувати ось дані цієї людини, яка вас розпускала руку.
Можете мене запитати, я просто мешканець, я громадянин України. Чому мене не пускають?
Не знаю.
Якщо чесно.
Давайте з'ясуємо.
Давайте.
Ну, чому мене не пускають? Я, я взагалі щось нічого не можу зрозуміти.
Пішли, з'ясовуємо. І цих інших також.
Напад на журналіста з- складає запит по сто сімдесят першій статті.
Да, так.
Зараз приїде слідчо-оперативна група, і ви зможете написати заяву по поводу
Добре, а, добре. Ми заяву напишемо, але зараз все одно просимо з'ясувати цих осіб, оскільки у нас є підозри, що вони зараз вийдуть.
цих осіб.
Так, так.
Охорона громадського порядку, старшина.
Алло. Сейчас наберу. Я сейчас приїду слідчо оперативно дам пояснення.
Ні, ну ви можете дати пояснення, представтесь, будь ласка. Ну, вас запитує міліціонер.
Я представлю.
Ні, ви не представились.
Ви дайте пояснення.
Я тільки що, я ось дав свої, я вже дав свої координати.
Ну так дайте пояснення.
Алло, алло.
Почему Пилипишин використовує
Як...
Час єднатись, да?
адмінресурс, вчителів і так далі на виборах?
Так, це його газета.
А, так он от блока Порошенко идет?
Я не знаю, от його газета «Час
Чому?
Ага, час
Так можна
єднати».
єднатись, то есть это он использует просто
робити чи ні?
Я якраз хотів
этот.
От я і
запитатися,
Питання, прийдіть на
хочу
чому він використовує
прийом.
задати питання, я не можу зайти.
цей е, лозунг.
Ага.
Чому ви кажете бійки якісь?
Тут ще є цікаві місця в тому, що він каже.
Де ви бачите бійки? Хто, хто б'ється?
Він каже, що він не голосував за закони шістнадцятого
Ну це нормально, коли ви стоїте і привели з
Хоча в нас є чіткі
січня.
собою
Хоча
дані, да?
е,
в
А чому я привел?
стільки людей.
Я сам прийшов.
інтернеті на сайті Верховної Ради є, що він голосував.
Я прийшов сам.
От я можу вам навіть зачитати.
Я завжди ходжу сам.
От я саме ці два питання хотів задати Віктору Петровичу Пилипишину.
Давайте ми пройдемо, задаємо йому питання, він
Задаємо йому питання.
А чого ви вибрали таке, чого ви вибрали таке місце в школу, щоб прийти задавати
депутат.
А я тут
А чому він
питання?
живу. Ви...
ховається?
Почекайте.
Ні, ми вибрали те місце, де, де саме Віктор Пилипишин, відомий в кримінальних кругах як Піля, підкуповує зараз вчителів, використовуючи адмінресурси від своєї куми Ярової телефонним дзвінком, всіх зібрали терміново вчителі.
А що у нас, а що це?
Групками вони тихесенько забігли через чорний вхід і зараз в актовому залі е, нагороджуються пакетиками від Пилипишина. Е, від, е, да, е, ви ж з організації «Передусім усіх киян»?
Це ви мені розказуєте? Я про це не знаю.
Передусім кияни? Да? Це ваша організація? Ну так кияни вас швидше передусять, я вас...
Передушити таке.
Передусять, да. Державне управління справами при президенті, ДУСа називалось, да? Это. Дустом посиплять і таких блох, як ви, быстренько витравять.
Знову те ж саме продовжується. Не можна зайти, не можна, за школи використовуються знову, Ярова використовує кума Пилипишина, використовує знову школу.
Угу.
Оце от це знову бандитська ця організація, організація Пилипишина перед усім, яка називається. От вони перед усім і нам ставлять.
Угу.
Та ну, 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 я взагалі, ну кому потрібно це все? Ну, ну, нащо це власне?
Ну, а чому, а чому не зайти туди? Ну, а чому ми не можемо? От, наприклад, я.
А чого ви самі не зайдете на?
А от я і хочу сам зайти, а мене ж не пускають. Я і хочу сам зайти.
Милицию закрыли людей в школе, то есть викрадення, викрадення групи учителей для награждения їх э, Пилипишиным.
Вот міліція.
То есть, то есть киднеппинг за незаконне обмеження волі та свободи і права на пересування, пересування.
І перешкоджання робо- роботі журналістів.
От, от щоб побачили виборці, коли будуть вибирати Пилипишина, щоб вони ще раз побачили, як Пилипишин робить.
Так.
От скажіть, оце ж, це ж банда, яка завжди приходить, ховається з задніх ходів, з чорних ходів приходить.
Алло.
Ніколи не може як людина зайти, ніколи, ніколи не може зробити як людина.
Котовского, Котовского, это Сусова, вот э, Котовского два, школа номер сто семьдесят девять. Закрыли учителей для принудительного награждения их э, Виктора Пилипишина.
Нас визвали по другому поводу. Нам нічого не говорили, що школа.
А ви не знаєте, чому школа закрита?
А вы знаете, чего школа закрыта?
Ні, я запитую.
Вы сюда раньше пришли?
Ні, я вас запитую.
Правда. Откуда я знаю? Я пришла за ребенком забрать.
Ні, я просто запитую.
А чому не можете забрати?
Ми не знаємо, що. О, окремих людей пускають, да?
Бачите, дітей випускають дітей по два, по три.
Ні, окремих людей пропускають.
Ну так використовується. Це освіта, освіта. Це ми повинні прийти до Квіта і сказати Квіту, от завтра, наприклад, завтра до міністра освіти, як використовуються його школи і як він може це прокоментувати, от це, що робиться зараз.
А розкажіть ще от про Ярово, про начальника районного управління освіти.
Ну, Ярова – це е, кума Пилипишина, яка кришує тут всі школи.
Угу.
Через, через Ярову Пилипишин відмиває кошти. кошти. Чому він йде до влади зараз знову? Мільйонер, е, олігарх, знову йде до влади. Чому? Красти через Ярову, красти гроші. Що він йде змінювати країну? Ні, змінювати не йде, грабувати знов. Знову буде пограбування країни, знову це саме, знову по три Левченки. Все знову. Знову крадеться.
Оп, то есть там только своих пускают, да?
Да.
Значит, э, школа конкретно работает на Пилипишина.
Да. Да.
Да, давай.
Хлопці, тут якийсь особ... особливий режим, проходить не, не можна? А ви тут, а ви стережете?
А детей забрать хотя
Кого? Ну що, ми
А,
бы.
собаки когось стережемо?
ну, можна пройти?
Куди?
Ну, в школу.
Наш.
Ну, <laughs> на що? Ну ви ж кажете, що можна пройти. <laughs> Хочу пройти в школу.
Нет, просто ребята как бы, ну, стоят, провоцируют что-то, подошли какие-то лысые с поломанными ушами.
Ні, дивіться, я журналіст, я нікого не провокую. Я хочу пройти в школу і задати питання.
Непонятно, как бы,
У кого?
А кто кого провоцирует?
ну вот подошел парень только что ко
А у кого?
И что?
мне, с тобой никто не разговаривает, вы бандит, начал меня обзывать, за что я, то есть я так и не понял, в чем проблема, на, на собственно, на собственно, что случилось.
Ну, можливо, те, що ви просто от...
Працюєте на Пилипишина, може, цього достатньо для...
Не пускай, да.
Що ви взяли, що ми на нього працюємо?
Ну, так, так подождите, если он перепишет, так что, можно его засовывать в мусорник или как, ребята, я не могу понять.
Ну, мы думаем, что уже давно пора.
Нет, а, а админперсонал
Да?
Давно пора.
использовать, наверное же нельзя.
Ну, так как-то по закону это надо делать. А что же вы, э, можно накачать мускулы, прийти и сделать все, что хочешь, как бы, правильно? А как-то по закону это решить.
Не, для этого нужен дух.
А так каждый приходит, и каждый, каждый приходит именно Что?
Дух. Мускулы не всегда решают.
Да я не при делах, я ничего не... Я только вообще тут пришел.
Хватит меня снимать, я тебе что, понравился или что?
Я только вообще тут пришел.
Хлопці, а ви були на Майдані?
Да.
А, ну ви, ви за якусь ідею, напевно, стояли.
Ну, я стою за справедливость. Я не хочу, чтобы людей просто так били.
Правильно, дивися. Все, все вірно.
А кого
А,
Если на них, если на них есть какие-то э, как бы уголовные дела или тому подобное, чтобы их заводили, это решалось в законном порядке, а не кулаками, пацаны.
просто так бьют? А кого били?
Ну, все ж
ну, а,
Я не знаю,
телевизор
а
я не знаю, как вас зовут.
смотрят.
Віталій, Віталій, а ви,
Меня Слава.
Слава, я хотел голосовать за Пилипишина.
ви скажіть, скажіть журналісту, що ти зміст?
Да.
Пришел его послушать.
А,
Вот. Меня вы не пускаете к Пилипишину.
Котовского два, школа номер сто шестьдесят
не знаю, нам сказали, что вы...
Вот.
девять. Сейчас здесь происходит подкуп избирателей Пилипишиным.
Нам, нам просто сказали, что э, вы, вы, у вас намерение немножко
Незаконное
У меня?
другие.
использование
Да.
Я специально взял газету, почитал ее.
админресурса во время выборной кампании.
Да.
Вот. Хотел именно по этой статье задать несколько вопросов Пилипишину.
Министр образования Квит, наверное, не в курсе.
Нет, это за ребенка, вот это парень не
А, тут бачите, тут,
А.
пришел парень.
тут пояснюють, які, які впускають, які ні.
Ну,
Ну там.
Группками небольшими по три-четыре.
Лучше скажите, почему Пилипишин опять использует админресурс?
ну я тебя прошу, пожалуйста, ну пожалуйста, ну, пожалуйста.
Все нормально, слушай.
Ну я тебя прошу, можно?
Ну ты же видел, если бы я хотел зайти, я бы уже зашел. Ну, то есть э, я нормально себе тут стою.
Ну да, не, ну можно, конечно, отталкивать детей, бабушек, там, знаешь, вылазить, чего
Подождите, а кто, кто вы такие? Вот скажите, а кто вы такие? Вот почему вы не пускаете вы в школу именно?
Кого? Я не, я, я не, что значит я не пускаю?
Кто вы, вот кто вы такой? Ну а кто вы такой?
Я всех пускаю.
Вы не пускаете человека в школу.
Боже, не, боже упаси, кого я не пускаю?
Кто вы такой? Ну, ну так я могу зайти?
Ну как, вы, вы же сказали только что бабушке, что меня не стоит пускать.
Ну, можно зайти в школу? А чего вы детей не пускаете? Смотрите, что это такое?
Каких детей?
Школу, закрыли школу.
Дети тут вот, пожалуйста, все нормально происходит.
Вот это что министр образования, пусть вид посмотрит. Закрывают школу, детей выпускают поодиночке, как, знаете, как какие-то воры
Так а что, а что это за...
Не, вроде
последние. А
А чего вы не пускаете
это...
почему не пускают в школу?
в школу людей?
Вот я хочу...
Ну, хто вам наказ такий дав? Хто вам наказ дав?
Кто не пускает? Я могу зайти в школу? Я могу зайти?
Где, где,
Позовите,
Так а почему
Так, ні.
пожалуйста, директора милиции.
школа под замком? Давайте позовите директора.
Понятно.
А скажіть, будь ласка, ви вчителі, а скажіть, що сьогодні було тут? Прокоментуйте, будь ласка, ситуацію. У нас є інформація, що ви слухали Віктора Петровича Пилипишина. Що він вам розповідав? Можете прокоментувати? Ну, прокоментуйте, що, що він розповідав? Він по...
Перш за все, треба представитися, хто ви.
Мене, я, мене звати журналіст Володимир Тищенко, ось дивіться.
Да, с журналистами мы не разговариваем, извините, пожалуйста.
А чому? А чому? А, а скажіть, будь ласка, а він пайки не роздавав сьогодні?
Ну, я не хочу, у меня нет настроения, желания, ничего.
Кияни передусім. Ну, ви ж, вас же викликали, у нас є сто відсотків інформація, що вас директор от змушував сьогодні слухати Віктора Пилипишина.
Ніхто нас не змушував, дякую за
Ви, ви самостійно прийшли до його послухати?
Ви будете нас супроводжувати до моєї квартири?
Так, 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 до вашої квартири.
Ну, поїхали.
На все добре. Так.
Все, я вас запрошую до службового автомобіля. Ми присядемо, прийму у вас пояснення, з, з якого приводу ви викликали працівників міліції,
Так.
Ні, так викликали, напевне,
вашу мету. От.
Ні, ну дійсно, ми не викликали міліцію, якщо вже на те пішло. Викликали оці, напевно, тітушки, які хотіли, яких не пропускають в нашу школу.
Да, от підійдіть до них і спитайте, чому вони, вони викликали
Да, от ми дійсно не
Ви
міліцію.
викликали.
міліцію не викликали.
Ні, ми не викликали міліцію. Але ми хочемо зробити в тому числі заяву, що...
Все, то есть,
Це...
ну, то, то прийму у вас заяву.
на напад на журналістів.
Я свідок.
На вас напали.
Ні, на нього.
У мене хотіли телефон забрати.
Ви можете мене, будь ласка, не знімати?
Ну, він всіх знімає.
Ні, діяльність міліції є гласною.
Ну, ну ви, ви мене зняли, я попав у ваш відеообзор.
Ні, так ми в онлайні
Я понял.
Я тобі забороняю мене знімати, так що ховай
ведемо.
Ну, так може ти тоді підеш звідси, якщо ти забороняєш?
камеру. Я тобі забороняю знімати камеру.
Забороняти можна вдома тільки.
Е, я вибачаюсь, викликали міліцію, справді
Так.
Або через суд.
помічник народного депутата Пилипишина?
Тільки.
Ви,
Ні, це не я. Е, я, я, я помічник народного депутата Пилипишина.
понимаєте, в- е, дивіться, е, вас тут багато.
Питання, я, я, вам, я, вам, я вам поясню, в чому ситуація.
Все, давайте одійдемо в сторону, і все, ви мені розкажете, що це хто нам.
Ситуація полягає в тому, що народний, народний, народний депутат народний депутат.
Ось помічники Пилипишина. Три. Бачиш, як активізувалися.
Угу. І весь райвідділок, мабуть, на вуха став.
А що вам повідомили? Е, що тут ні, не було.
Ну бійка тут ніякої бійки.
А повідомили, що бійка, да?
Це дуже добре.
Тільки, тільки напад е, тітушки на журналіста і все.
<laughs> На журналіст.
І спроба заборонити перешкоджати діяльності журналістів. Святом вчителя. А що Пилипишин розповідав?
Ну, щось обіцяв? Скажіть.
Вам щось Пилипишин сказав таке, ну, знаєте, ну правдиве може, що він не голосував за закони шістнадцятого числа, як він в газеті пише в своїй.
Скажіть, будь ласка, що вам Пилипишин розповідав?
А насправді голосував. Може, ви поділитесь трішечки і нам по сто гривень дасте, я не знаю, ну, хоча б по триста дав? Дав хоч по триста?
Давай це, оце. Доброго дня. Скажіть, будь ласка, що Пилипишин розповідав?
Спитайте у нього.
Ну, він же вам щось розповідав. А що Пилипишин вам розповідав?
Цікаво, страшне діло.
Ну що, що саме? Про політику, про життя. Давай.
Як там збори пройшли? Пилипишин щось сказав таке, ну, одухотворяющее, мироточащее.
Дивися. Еліта, еліта.
Слава украинским э, учителям, которые, несмотря на их многочисленные попытки купить Пилипишиным, все-таки держатся и будут знать, что этот человек, несмотря на то, что он в газете пишет, что он не голосовал за законы шестнадцатого числа, все-таки он за них голосовал. Потому что поднимите в интернете список тех, кто голосовал, его рука там стояла вот так вот вверх, как флюгер, знаете, куда партия регионов подует, туда этот флюгер и поворачивается. Что, хоть по сто гривен дал?
Як?
Ну так.
Далі, пішли, давай, запитуй.
Я хочу вас запитати, от ваше, ваше звернення. Я почитав уважно ваше звернення, у мене до вас одне питання.
Я, е,
На ваш виборець, Віктор Петрович.
Чому ви в газеті собі пишете, що ви не голосували за закони
мене, мене, мене є приймальня, там поговоримо.
Віктор Петрович, до вас не можна приймати.
шістнадцятого січня, коли ви заголосували?
Віктор Петрович, що ви розповідали вчителям?
Виктор
Ви ж від...
Ну,
не
Пилипишин, а ну расскажите,
серйозно.
відвертайтеся від виборців.
э, чего делаешь?
Що ви делаете, ребята? Не відвертайтесь від виборців, Віктор Петрович. Я не належу ні до якої партії.
Так, послухай.
Пилипишин, чего вы опять подбираете, э, избирателей подкупаете? Опять за- взялись за черные дела свои?
Пилипишин, опять взялись за черные дела. Он думает, что миллионер ему все позволено.
Охорона?
Я тебя умоляю, я тебя умоляю, ты такой больной, дети, жена, ну что ж ты этот самый, ну, ну что ж ты? Не, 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 я тебя умоляю, не ввязывайся в это дело.